Сьогодні близько п'ятнадцятої години Російська Федерація знову вдарила по місту Харкову. Е, Сьогодні під ударом опинилися три райони міста: це Шевченківський, Київський та Холодногірський райони. Як і вчора, е, ворог застосував літак Су тридцять чотири, який здійснив пуски чотирьох керованих авіаційних бомб. Е, Прокурорами встановлено, що пуски були здійснені з населеного пункту Октябрський е, Білгородської області. Внаслідок цього авіаційного удару дві керовані авіаційні бомби влучили на територію одного із підприємств. Інша керована авіаційна бомба влучила в їдальню дитячого навчального закладу. Четверта керована авіаційна бомба влучила в район приватного сектору в Холодногірському районі. Внаслідок цього авіаційного удару одна е, людина, цивільний чоловік, йому сімдесят три роки, на жаль, загинув. Крім того, одинадцять цивільних осіб, серед них е, двоє неповнолітніх, отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.